Так, всім привіт. Притягнули машинку на тросику, на шнурку. Це у нас Chery Jaggi, дві тисячі восьмий рік, бензин один і три. Тобто не заводиться. Попередньо я вже був на діагностиці з виїздом, підключався там і була помилочка, зараз покажу яка. Тобто P шістнадцять чотирнадцять. Тобто це типу, що іммобілайзер чи там блок управління двигуном не бачить ключа. От, не, не розпізнає. Тобто, можна сказати, в інтернеті мало інформації про це, але е, така типу переклад, що якоби цей катушка, яка на замку зчитування, вона не може считати дані ключа. Тобто ця помилка не видаляється. Так, перевірив запобіжники під капотом. Ось тут. Потім в під рулем там пластик потрібно було відкрутити, щоб добратись. Також всі запобіжники, всі цілі. Так, ви скажете, а як ти підключився? Тут же ж немає, е, немає, получається, <laughs> цієї машини в списку. Зараз я вийду. Так, ось бачимо список автомобілів, тут нема Chery. Тобто у нас є вкладка тут ось по O B D. Тобто з'єднуємось по O B D і у нас підключається до двигуна. Також я підключався лаунчем. Е, ну, та ж сама помилка P шістнадцять чотирнадцять. Типу, що не розпізнає ключ. Або не може считати ключ. Так, де це наш ключик? Зараз я покажу. Так, от наш ключик. Тут у нас, я так розумію, це від багажника лічинка, ну цей чи від дверей, а це від замка. Тобто, якщо нажимаємо на кнопочки, ну, світодіод не блимає. Тобто, можливо, батарейка сіла. От також він ось отако, ну, розбирається. І у нас там немає нічого. Просто лезо. Ну, так же само якось тут. Ось. Так, продовжуємо. Зараз я спробую вам показати, що там внутрі. Ось так стягнути. Ось.
Тобто тут просто можна якби підконути, тобто можна не підковирити, можна підковернути. У мене ось так знялось, воно просто дівається. От тут у нас кнопки, батарейки. А ось тут у нас також нічого немає, просто жало йде. Лезо. Тобто далі я подумав подивитись взагалі, чи тут іммобілайзер є, тому що власник каже, що наче тут нічого такого не було. Транспордера цього. І почав далі там дивитись, чи є взагалі цей іммобілайзер. Зняв цей пластик. От. Бачимо кільце. Так, як це з цієї сторони показати. Ось у нас йде кільце і провод від нього. І йде ось сюди, на ось цей блок. Це у нас запобіжники. Також перевірив, все там ісправне. От. А оце наш блок іммобілайзера. Тобто і тут роз'єми всі підключені, тому що був у мене якось Мерседес там. Я не знімав, але він, цей роз'єм просто десь на ямки трохануло, наїхав і він злетів. І не було у нас зв'язку також з ключом. Тобто тут наче іммобілайзер є, все підключено. Тобто почав думати, дивитись, інформації нема. Тобто по цьому поводу вирішив подивитись по салону. Можливо, ця, як то кажуть, сімечка, транспордер, який зчитує це кільце ключа. Можливо, він десь тут впав. Почав дивитись. І дійсно бачимо тут мусор. І бачимо нашу сімечку на ключ. Можливо, вона була ось тут приклеєна, як варіант. Можливо, тому що ось тут клей є. Ось. І ось там щось таке видно. І вона якось впала, але каже власник, що машина приїхала і на ранок вона вже не завелась. Ось. Тобто Я вже взяв, також кажу, Launch, взяв програматор, думав, зараз щось буде цікаве, цікавий контент, а тут, здається, цікавого не буде контенту. Тобто ось тут він має, наче як в цьому місці бути. Зараз я поставлю і спробуємо завести. Так, зібрав десь цього транспондера, поставив. Будемо пробувати заводити. Так, запалювання. Чути, насос відпрацював також. Тут лампочка якась ще. Ну, вона не світиться. Так, пробуємо заводити. І дивіться, у нас шкала спідометру, як показує. Так, заводимо. Так, наче схватує. Спробуємо ще раз. Чути, насос знову відпрацював. Та ти що? Машина заводиться. Проблема була в ключу. Зараз я подивлюсь, чи у нас під'єднаю сканер, чи у нас помилка видалиться. А також потрібно перевірити у нас е, оця частина, там де батарейки, тому що у нас не працює цей індикатор, можливо, батарейки розрядилися. І у нас машина не закривається з центрального замка. Ось. Так, пробуємо підключатись. Нажимаємо сюди. Так, підключилися. Дивимось помилочки. Так, є помилка, пробуємо видаляти її. Видаляємо. Так, пише, що видалено.
Оновлюємо. Так, все, воно видалилось. Помилок немає. Так, розібрав цього пульта. Тут у нас платка. Ось тут у нас батарейки. Тут їх дві штуки, я вже поміряв. І першу, і другу у нас нуль вольт показує, тобто вони розряджені. А на самій батарейці пише три вольти. три вольта, але вона нуль показує. Цей е, чіп я зараз на термоклей приклею, тому що він може, може знову випасти. Ось, приклею на термоклей і все. І куплю такі батарейки, заміню, подивимось, чи запрацює у нас е- центральний замок. Так, тут пробували вже міняти катушку, на нову купили. Ось свічки. Тобто пробували зробити своїми силами. Тобто подивилися, іскри нема. Вирішили замінити катушку, там свічки таке, але проблема не в ньому. Ось така от машинка. шістсот тринадцять. Так, все, зібрав машинку. Тобто ключик у нас центральний замок не відкриває. Тобто пробував я, як в інтернеті пишуть, там зажати кнопку потрібно увімкнути запалювання і якоби має за... прив'язатися ключ, але воно так не, не працює. Там у нас кнопочка, зараз покажу. Тобто проблема взагалі не в цьому була, тобто головне завести було машину. Це вже іншим разом, якщо власник захоче, тоді буде вирішувати питання з центральним замком. Тобто бачимо, у нас світлодіод працює. От, має там світитись, засвітитись кнопочка Security, вона не засвічується. Тобто і писк має бути. Теж, можливо, щось тут робили, щось десь, якісь питання, можливо, кінцевички у нас якісь не, не спрацьовують. І, відповідно, воно бачить, що машина відкрита і тому не проходить прив'язка цього ключа. Так, добре, що не прибирали той, що цей у нас чіп знайшовся. Так би було власнику набагато дорожче.
Все, в принципі, все зібрано. Зараз заводимо і виганяємо машинку. Все, машинка завелась. Помилочок ніяких немає, працює рівненько. Все. Це має тут засвітитися, а воно не засвічується. Ну, то вже, як то кажуть, інше питання, якщо приїде наступного разу, будемо розбиратись, чому центральний замок не працює, а поки на цьому все. Ставимо лайки, кому був корисний. Підписуємось. Все, до наступних відео.